Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Для того, щоб зварити польський журек, потрібна закваска, яку дуже просто можна зробити вдома. Спосіб, як зробити таку закваску, я знайшла в книжці рецептів бойківської кухні. До речі, рецепт в цій книжці подано як жур бойківський, і він дуже подібний до польського журека. Цим рецептом в книжці поділився Петро Сов'яка з села Лішня Дрогобицького району. Для того, щоб зробити закваску, нам потрібно літр кип'ячої остуженої води, лаврове листя, перець горошком, часник, шматочок чорного хліба і житнє борошно. Житнє борошно додаємо до води. Звертаю вашу увагу, що закваска гарно себе веде і полюбляє саме скляну або керамічну посудину. Вимішувати закваску краще дерев'яною ложкою. Я на літр води взяла 6 столових ложок борошна. Чорний хліб розламати на невеликі шматочки і теж додати до майбутньої закваски. Додати 3 зубчика часнику, 3 лаврових листочки і 8-10 горошин перцю чорного. Все змішати, накрити і поставити в тепле місце. Не коло батареї, а без протягів. Далі кожний день дивитися на закваску, діставати її і змішувати. В залежності від температури закваска буде формуватися від 5 до 8 днів. Якщо це більш тепла температура, то закваска формується і за 4-5 днів. У мене вона формувалася 7 днів. Обов'язково треба придивлятися, щоб не завелася пліснява. Якщо пліснява з'явиться, закваска буде втрачена, її треба вилити буде і повторити процес. На протязі формування закваска кожний день мала приємний аромат спецій, і далі вона набула аромату вже специфічної для закваски.
На сьомий день закваска у мене сформувалася, мала дуже приємний аромат. На цьому етапі закваску потрібно процідити і можна варити вже журек або жур бойківський, або зберігати за потребою в холодильнику до 7 днів. Всім смачного, шануймося, тримаймося!